Книжка «Чарівний сад» мне подарила зубная фея.
Видавництво Старого Лева, да? Делают. Місто Львів видав у дві тисячі чотирнадцятому, так.
Дві двісті чотирнадцять.
Тут можна підписати, кому саме належить ця книжка. А.
Все ви повинні знайти на, на сторінках книжок.
Так. Угу. Вчить розмальовувати, знімає стреси, а також вчить робити ар-, е, орнаменти різні. Так, це є просто готові вже, які потрібно розфарбувати. А далі є завдання. Так.
Для всіх.
Плюс треба познаходити захованих там равликів, наприклад.
Сова. Тут є сова.
Ну так, гарна така казкова.
Ще сови є.
Трошки так ми її повернемо, так. Так, тут також можна вже домальовувати. Тут завдання.
Домалюй ще кілька гусе... гусеней, коконів та метеликів.
Гусенів, коконів та метеликів. Ось кокон, так, наприклад.
Де?
Ось кокон висить. Бачиш, з якого вилупляється потім метелик.
Ага.
Метелики. А де гусінь?
А гусени?
Шукаємо гусінь. А, ось, мабуть, так. Оце, мабуть, гусінь.
Да.
Хм. Круто.
Далі. Прикрасьте графічними візерунками квіти та метеликів.
Угу. Це вже вчить нас малювати. А ну далі.
Лабіринт. Я його вже забрала.
Лабіринт тут ми вже знаходили. Ключик.
Двері.
Так, ось тут уже домальовуємо.
Вигадайте власні форми крон для дерев.
Круто.
Зайчик.
Угу.
Е, заповніть вільний простір переплетеними стеблами лози та квітів.
Так, а ну.
Зробіть те, що заховано за замком.
Угу. За замком, мабуть, чи за замком?
Замком.
Хм. Так, а ну давай знайдемо того е, гарного.
Поліна.
Так. Багато цікавих завдань, жуків, вчимося малювати. Дім, це взагалі, ну, просто колодязь, так, там ще
Колодязь.